Слава Ісусу Христу! І щоб досягти того прекрасного життя, тої прекрасної країни, будинку, сім'ї, в якій буде добре, в якій буде совість, любов, честь, мир, потрібно з самого дитинства на постійній основі знайомити дітей, націю із Господом. Аналізуючи життя, розумію, що якби на самому початку я би зустрічала би людей, які проповідують чисте неспотворене Євангеліє, якби з самого початку знайомили би із вірою, а не релігією, і на постійній основі було би Слово Боже, закони Божі, розуміння про те, що є благословення, прокляття, закони сіяння, жатви, то життя було би інше. Так би багато не було би зла, було би інше життя, інші цінності й моралі. І ми можемо на це повпливати. Ми можемо зрощувати нову націю, яка буде жити в честі, совісті, Слові Божому, по найвищих стандартах та законах Божим. Людям потрібен Бог.